Затвердження кінця війни.
Друзі, вітаю! Сьогодні ТОП-5 тарологів зроблять прогноз на липень. Якою буде ситуація в країні? Чи відбудеться в липні теракт на ЗАЕС? Та пророчі слова від Ірини Клевер про закінчення війни. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Російські терористи можуть готувати теракт на Запорізькій АЕС, оскільки окупантам бракує військових для того, щоб втримати південні регіони України. Увечері 4 липня Генштаб ЗСУ попередив про можливий теракт на Запорізькій АЕС. Росіяни розмістили на зовнішній покрівлі 3 та 4 енергоблоків ЗАЕС сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Зараз російські загарбники збираються перевести енергоблок номер 4 на Запорізькій атомній електростанції в стан гарячого зупину і відмовляються виводити в холодний зупин енергоблок номер 5. Це може призвести до аварії та масштабного викиду радіації. Про це заявив голова Енергоатома Петро Котін. Тарологиня Лана Олександрова відповідає, чи дійсно буде все ж таки теракт на ЗАЕС у липні.
Ну, я вам так хочу сказати. Карти говорять про те, що обговорюють на великому рівні за межами Всесвіту, тобто карта Всесвіту така, от вони обговорюють, це карта захисту, о, не так, отак вам видно, карта захисту, люди люблять карти, я вже їм показую. Карта захисту, тобто говорять, як би захистити людей, як би захистити від смерті. Ось вона, карта смерті. Що треба робити? Тобто ведуться якісь навіть не то, що перемовини, і таємні, і не таємні. Але ось ворог. Ось карта хвороби. Оце ворог, оце ворог. Оце карта хвороби. А це карта прояснення. Тобто вони там або пошкодили вже щось, або пошкодять щось. При этом, при всьому, карта імператора говорить про те, що імператор, ну це хто? Це ті, хто зараз контролюють її. А восьмерка мечей — це всегда, знаєте, тако, ну як сказати, ну люди, ну не в адекваті. От скажімо, ось так от. Тому <clears throat> саме в липні є, ось збирається якась компанія офіційних людей, тобто карта офіціала, збираються щось офіційні люди, щось там між собою розговорюють, питаються уговорити когось ето. Але, дивіться, я вам покажу, карта вибуху, це карта башта в любій по колоді вона є, і вона означає руйнування. От. І вибуху, а це карта, яка обозначає те, що працює. Тобто вони там підірвуть, ось є вогонь. Тобто вони там підірвуть, не буде такого, от, ну як вам сказати, взрыв буде. В якому плані буде взрыв? <clears throat> Вони попитаються його підірвати, но підірвати якась інтересно, що воно створити пожежу і сказати, що це ж ЗСУ, це ж ЗСУ, падлюки, дивіться, що вони роблять. Вони створять пожежу на одному з реакторів.
І він буде мати пошкодження, з якого і пошкодження, карта майстра, це то есть якась робоча частина, щось те, що має працювати, воно пошкодиться. І постепенно буде витікати ця радіація. Тобто із хорошого великого бабаху не буде, і з поганого радіація все-таки буде підвитікати.
А от Людмила Хомутовська говорить, що у липні всередині країни на нас чекають новини, які покращать життя. Проте потрібно бути дуже обережним, бо є величезні втрати.
Ну, дивися, якщо беремо загалом, то нам говорять, що липень у нас йде по четвірки мечів, це, знаєш, стан очікування, стан, коли ми просто чогось чекаємо, чекаємо якихось новин, і всі чекають на рівні від хороших до поганих, знаєш, таке розділення. І тут однозначно у нас будуть хороші новини, тому що в нас йдуть і шість пентаклів, і король пентаклів, це про повернення земель. Я думаю, що ми повернемо, і ми маємо повернути якісь навіть великі міста, тому що тут саме аркани про саме якісь дорогі міста, великі, про те, що має максимальну вагу тут обов'язково. На жаль, у нас в липні є трієчка мечів, яка говорить про втрати, про хаос, про смерті. Я думаю, що це все буде. І крім того, нам показують за нашими спинами перемовини. Перемовини, які вже нам говорять, які вже були, вони не остаточно визначені, але вони на якійсь кульмінаційній стадії, там ще йдуть якісь торги, не можуть поділити кому скільки, але йдуть якісь там перемовини. По місяцю ніхто не признається, не скаже, нам будуть говорити, та ні, ні, нема, але знаєш, тут мені що не подобається, що перемовини йдуть по силі. Це на рівні того, що чи заставляють, чи, знаєш, таке добровольно примусово йдемо на ці перемовини. Єдине, що вони по четвірки пентаклів, може, це буде добре для України, якби тема того, що все-таки захищаємо трохи своє, стоїмо на своєму. Так що дай Боже, щоб вони все-таки стояли на своєму, але, знаєте, там йде дуже велика політична давка, якщо так можна сказати, закрита за сімома замками.
Шаманка Сайраш побачила неминуче. Вона заявляє, що у липні на світовій арені будуть також втрати. Невже самопроголошений президент Білорусі чи диявол Путін на віки вічні нарешті відійдуть? Адже, як ми знаємо, що той, що той хворіють.
Буквально вчора, не повірите, дивилися цей запит. Цікавою подією у липні на світовій, так скажімо, політичній арені, дуже цікавою, випала чи чиясь смерть, чи щось на кшталт такого. Тому що Прям профігурувало. Останнього разу, коли я казала, що хтось крякне, здається, вмер Берлусконі, коротше, і, типу, хтось такий важливий, може, не зовсім впливовий, але важливий, да, і нам, звісно, від того не зовсім холодно і жарко, але вмер і, да, якби є моменти позитивні у цій смерті. Це дико не звучало, звісно. І цього разу випадає, що у нас у липні чи якесь трешакове зняття когось, чи навіть смерть когось. Ну, типу, щось, коротше, не окей з кимось із світових лідерів, але там для нас якогось профіту більше. О, там же були ідеї, може, Папа Римський, може, Сі, може, Ердоган, чорт його знає, але випадало, що дійсно є загроза для когось із світових лідерів, що може нам зіграти хоча б якось плюс-мінус трохи на руку. От, у політичному колі і внутрішньоукраїнському у липні до нас хтось приїде важливий, з ким ми будемо домовлятися в черговий раз. Якийсь лідер у нас, якийсь іерофант до нас долізе. От, передача матеріального ресурсу, причому по десятці пентаклей, чи це якась дуже масштабна допомога фінансова, чи ресурсна масштабна допомога, її якби чи от завіряють, чи підписують, якась така, ну, коротше, типу історія. Липень на фронті досить насичений по своїм подіям, і з того, що можна сказати, ми побачимо певні просування, да, такі приємні дуже просування. От, на липень випадає загроза обстрілів, це 100%. Випадає два обміни на липень, скоріш за все два. Один фігурує десь в першій половині липня, другий плаваючий, але, мабуть, ближче до кінця липня, але от два обміни профігурувало на липень. Лишається перманентною підвішеною загрозою питання ЗАЕС. Воно так і виходило по повішеному, тобто просто, що немає наказу досі, бо немає певних обставин, але є, скажімо так, предпосилки для цих обставин у липні, тому якби є оцей підвішений стан загрози, ну, коротше, якась така історія пов'язана і з ЗАЕС, і з загрозою, з цією темою. Досі продовжує виходити якась загроза пов'язана з водою. Якою конкретно водою, де саме, чесно кажу, ніфіга не зрозуміло, бо в мене, на жаль, немає карти, підірвуть таку-то дамбу чи таку-то ГЕС. Ну, типу, видно просто загрозу знову з води. Якою вона буде, не зрозуміло. Вона поки перманентно висить, про що саме говорять, ніфіга не понятно. Тобто якісь такі ключові основні події липня у нас присутні на сьогоднішній день.
На тлі повномасштабного російського вторгнення в Україну економічно активними є близько 11,7 мільйонів українців, з яких працюють орієнтовно до 9,3 мільйона. Ще майже 2,7 мільйони є безробітними. Експерти вважають, що ситуація надалі може погіршуватися, якщо населення продовжить емігрувати. Не буде, відповідно, кому створювати ВВП в Україні, сплачувати податки, а відтак країна неспроможна буде не лише обслуговувати бюджет, а й виконувати соціальні зобов'язання. Екстрасенс Ольга Стогнушенко сьогодні про економіку України.
В економічному сенсі Україна в липні буде себе відчувати ніби без можливості щось змінити. Тому ми будемо внутрішніми процесами витримати оцей баланс. Тобто, чи будуть якісь величезні гроші в липні? Мені не показують. Мені показують, що будуть звістки, будуть новини, будуть обіцянки, ми будемо тримати те, що вже маємо, захищати те, що вже маємо, і відчувати скруту в можливості якимось чином в липні вплинути взагалі на ту ситуацію, яка сталася. А сталася ситуація витоку економічного, тому що Україна на сьогоднішній день по грошам паж кубків, ну тобто це на рівні дитини, це на рівні дитини, якій гроші не потрібні, їй потрібно кохання і підтримка дорослих. Отже, ми зараз, можливо, є такою дитиною, які дорослі підтримують, але це відчуття в липні воно ще залишиться. Ми ще будемо себе відчувати невпевнено в економічному сенсі.
А от президент України Володимир Зеленський заявив, що війна не може бути завершена без деокупації Криму, тобто, просто кажучи, без повернення української держави до її міжнародно визнаних кордонів. Ця заява українського президента стала черговою відповіддю тим західним політикам, хто вважає, що війну можна зупинити в разі виходу українських військ на адміністративні кордони АРК. Саме в цьому разі можуть розпочатися переговори про перемир'я.
Ми не можемо уявити Україну без Криму. І поки Крим під Росією, це говорить про одне – війна не закінчилась.
На думку Володимира Зеленського, миру без Криму бути не може. Тоді це не буде перемогою, підкреслив глава держави. Таролог Ірина Клевер шокує зізнанням про події у липні.
Затвердження кінця війни. Оце затвердження, оце кінця війни, а оце миттєво. Але двійка чаш перевернута, вона каже про початок.
Мгм.
Тобто щось буде, що дасть поштовх кінцю. Пам'ятаєте, ми казали, ключовий момент, переломний момент, там, переломний момент в фазу таку, потім в таку, потім таку.
Так.
Оце та формулювання, яку я сказала. Я зараз вже її не вспомню. Ну, я зараз не скажу так вам вже. Та? Це по запису буде видно. Чого не вспомню, бо от комбінація випала, раз, зразу фраза прийшла, я вам її сказала. Але то, що оце карти кажуть, оце кінець війни, а оце затвердження.
Ну, це я вам покартково сказала. Понятно? І це буде не кінець оцього затвердження, а початок, бо тут двійка чаш. Акцентую увагу, бо
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Пам'ятайте, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо і все буде добре. Слава Україні! Слава ЗСУ!